Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 14 січня, мій корисний сніданок. І сьогодні буде 2 яйця, з маслом хліб, столова ложка рибячого жиру. І це б було все, якби я не притримувалась ось теперішньої дієти. Я вирішила снідати десь у 9-10 годин сьогодні і в 6-7. От в такий час я буду вживати їжу 2 рази тільки в день. Так, і так як 6 часов буде дуже далеко, одразу хочеться ще щось з'їсти, так? То я буду їсти ще йогурт, який я сама зробила. Так, ось такий чудовий йогурт домашній, з гарного молока, 3-5% жирності. Таке. Ось так. І сюди я додам чіа. Дуже корисна їжа. Дуже-дуже. Але ж хочу нагадати, ось так не можна засипати одразу. Потрібно, як і всі крупи, мити. Але ж всі забувають мити чіа. Я ось таке сіточко маленьке-маленьке, дрібненьке сіточка потрібна. Бо вони такі малесенькі зернятки. І вони, о, трошки вже затрималось, і воно розм'якло, розм'якло дуже. Не можна відлікатися. Так, я зараз це вийму ложкою. Майже розмішала комочки, так? Нічого. Головне, у вас такого не буде. На моїх помилках будете навчатися. Чіо дійсно потрібно мити. Я додала 2 ложки без верху столові. Але ж трошки відвіклась, тому і так вийшло. Так, ще чіо набухне, поки я буду яйця їсти.
І зап'ємо чаєм. Чай я заварила, трошки зеленого додала і додала кислиці. Ось там видно кислиця. Кислиця дуже корисна, дуже корисна. Вона в мене росте. Зараз покажу. Ось така кислиця розрослась. Так. Дуже-дуже корисна речовина в цій кислиці. Тільки одразу хочу сказати, у кого подагра, тому потрібно обмежувати кількість вживаної кислиці. Так, в опису напишу про кислицю, яка вона гарна. А вам і мені смачного. Ходіть здорові, побачимось, па-па.